Я буду дуже вдячний за те, що ви поставите лайк цьому відосу і напишете коментар. Ну і також підпишетесь на канал. Адже сьогодні в цьому відео розповім про цікаву мишку від компанії Ninjutso. І це модель Sora чотири K. На своєму каналі стараюсь робити цікавий та ексклюзивний контент, тому дуже буду вдячний за актив під цим відео. Отже, що стосовно коробки. Поставляється дана мишка в ось такій фірмовій картонній коробці. На задній частині перераховуються основні параметри миші і можна одразу ознайомитись. Вага мишки складає сорок дев'ять грамів. Габарити, відповідно, також всі розписані. Сенсор тут PixArt тридцять три дев'яносто п'ять. Працює мишка від батареї до ста годин. Вона не має, до речі, підсвітки. Має частоту чотири тисячі герц і ніжки тут із сто відсотків тефлону. Що стосовно корпусу, то корпус матовий і в мене мишка в білому кольорі. Давайте дивитися, що всередині. Взагалі багато хто хвалить цю мишку, і мені також її дуже було хотіли затестити. Ось так відкривається коробка. Зустрічає нас запакована мишка. Давайте одразу вам її продемонструю. Виглядає мишка класично, дуже симпатично. Білий матовий корпус. Дуже легенька, одразу відчувається. Я зараз користуюсь ламзою Maya, і вона реально легка. І ця мишка мені якраз нагадує мою ламзу. І, до речі, по формі, по нижній частині вона дуже схожа, але вона трохи витягнута вперед, тобто ця частина в неї вужча, і горб в неї трошки більший, якщо в порівнянні з ламзою. Якщо взяти по хвату, от, наприклад, я взяв долонним хватом, мені зручно тримати саму мишку. Якщо пальцевим хватом, кігтєвим, в принципі, також. Ну, тут вже треба пробувати. В принципі, я більше користуюсь долонним або пальцевим хватом, і цю мишку тримати зручно. Якщо покласти боковий великий палець на бічну сторону, то кнопок я не доторкаюсь, в принципі, мені комфортно, не заважає мені ця кнопка, бо я в відео розповідаю, що для мене, наприклад, це важливо. Буває таке, що ці кнопки бічні занадто низько, чи вони якісь такі гострі, чи грубі, і неприємно, коли постійно під пальцем кнопка. Наприклад, це особисто для мене. Якщо для тебе це також важливо, то відповідно тут відстань велика і це реально добре. Що можу сказати по збірці? Давайте зразу збірку оцінимо даної миші. Так, понатискаю трохи. Чи є скрипи, чи є люфти. Скрипів нема, тільки відчувається просто, як я торкаюсь до самої мишки. Дуже гарна збірка, мені подобається. Всередині нічого не торохтить. Реально, збірка тут хороша. На нижній частині корпусу можна побачити чотири тефлонові ніжки. Під ними видно гвинти, ну, в принципі, ти нижню частину корпусу бачити не будеш. Напис Ninjutso, кнопка D P I.
І кнопка включення-виключення миші. Відповідно, зелене, це мишка включена, загоряється індикатор, що мишка готова до під'єднання. Ось тут. Логотип Ninjutso, такий сріблястий, підсвітки, відповідно, тут немає. Ні коліщата, нічого тут не світиться. В принципі, якщо любиш мишки без підсвітки, то якраз оце цей варіант. Так, бачу, тут є така додаткова ніша. Тут прям написано два і чотири, значить, сюди донгл можна покласти ю ес бі, щоб він не загубився. В принципі, рішення цікаве. От. Е, так, що, в принципі, тут можна ще цікаво побачити. Коліщата прорезинене, таке сірого кольору. Підключення по центру ю ес бі Type-C. Ну і, в принципі, все. Так, давайте подивимося, що в комплекті. Мишу поки відкладу. Що всередині коробки. Так, всередині основної коробки є ще коробка. Так, що у нас тут? Ага. Значить, бачу, є додаткові глайди. До речі, вони більші. Я би, напевно, їх одразу наклеїв. Е, площа глайдів більша, і думаю, ковзати мишка буде цікавіше. От по стандарту тут маленькі наклеєні, ну, але додатково є ще ось такі. Так, глайди є. Інструкція така коротенька, проста. Кабель білий. ю ес бі A, ю ес бі Type-C, Ninjutso теж написано. Ну, такий достатньо еластичний кабель, до речі, міцний. Товщина хороша і тканина хороша. І плюс сам чотири ка модуль. Так, ось так він виглядає. Тут прорезинена частина. Підключаєш ю ес бі Type-C. Прозора, ну, простенько, але, в принципі, виглядає прикольно. Ось тут є також напис Ninjutso.
Що можу сказати по кліку? Клік однозначно мені тут дуже подобається і тактильно, і по звуку, навіть більше, чим у моїй Lamzu. Але от стосовно ніжок, то в першому випадку були стандартні ніжки, які е, такі малі, маленькі, скажімо, були, вони ковзають гірше, чим е, оці додаткові. Тобто одразу клеїти додаткові ніжки і відчуття буде краще. Якщо по швидкості ковзання, то ця миша повільніше по глайдам, е, які стоять, наприклад, на моїй Lamzu. Це не критично, ковзає мишка досить непогано, але залежить, я думаю, від поверхні, від столу, на якому використовувати. На моєму, на моєму столу вона ковзає, в принципі, так, середнячково, я б не сказав, що прям дуже круто. Ніжки хоч і тефлонові, але хотілося б краще. Враховуючи ціну даної мишки, там вона до ста доларів коштує, то хотілося б, щоб все-таки ніжки ковзали, ну, реально цікавіше. В цілому мишкою я дуже задоволений, мені сподобалось, як вона зібрана. Однозначно, якість збірки тут на високому рівні. Що стосовно кліку, вже сказав, мені він подобається, коліщато, легка мишка, відповідно, треба тестити, дивитись, як вона тримає заряд, як взагалі вона працює, чи є якісь глюки, але я впевнений, що мишка буде класна, тому що багато хороших відгуків і перше враження теж дуже круте. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть в коментарях обов'язково, що ви думаєте про дану мишку, якою мишкою, можливо, користуєтесь ви і на яку мишку хотіли би побачити огляд.